Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про перемовини стосовно припинення бойових дій, яких не існує юридично. Що з цим робити? Є декілька позицій. Перша позиція моя – це ліквідувати силові органи та створити українську націоналістичну армію з необмеженими нічим повноваженнями. Ані в часі, ані законом, ані Конституцією, ані міжнародними законами чи договорами, на обов'язковість яких дала згоду Верховна Рада України. Другий варіант, якщо не буде створена подібна армія, тому що український уряд не хоче, щоб така армія існувала, щоб вона за три місяці перемогла Росію, є мирний варіант завершення подій на сході України. Яким чином? Мирні перемовини. Багато хто скаже, що мирні переговори, перемовини з Російською Федерацією неможливі, тому що Путін не готовий. Що з цим робити? Я вважаю, що потрібно сідати за стіл перемовин через посередників. Не напряму розмовляти з Путіним чи з Заходом, а через посередників. Для прикладу, через Швейцарію розмовляти із Заходом та Росією і Китаєм. Мій мирний план такий. Слухайте уважно, якщо не буде реалізовано перший сценарій. А його не хочуть реалізувати тому, що хочуть вбити дев'яносто відсотків жінок і чоловіків, тобто повний Парагвай. Парагвайський сценарій номер два. Щоб потім все здати Росії, щоб Росія все захопила і викрала всі території. Ось який їх метод. Метод м'ясників, тих, хто зараз знаходиться на Банковій.
Тому вони не хочуть реорганізації силових органів, які нам заважають жити. Так саме заважають жити, працювати, робити бізнес. Оці дармоїди в погонах, які нам так, ви нам не потрібні. Ідіть геть, але ж ви не йдете геть. Ви лише звикли кошмарити людей, не більше того. І не більше того. Який я пропоную другий варіант стосовно, якщо неможливо військовим шляхом перемогти Росію, підкреслю, тому що нам, українським правом, заважає Зеленський це зробити, щоб на підставі закону створити українську націоналістичну армію мого імені і під моїм керівництвом. Я пропоную також і другий варіант вирішення проблем з Російською Федерацією. Мирні перемовини. Які саме перемовини? Перше. Окуповані території Російської Федерації будуть визнані окупованими. Військові дії зупиняються на лінії зіткнення. Далі, що відбувається? Воюючі сторони розводять війська ООН. На територію непідконтрольну Україні, окупованою Російською Федерацією, вводяться зовнішнє керівництво Організації Об'єднаних Націй терміном від десяти до п'ятдесяти років. Ця територія оголошується під контролем ООН, під зовнішнім керівництвом і управлінням ООН. Кордони між Україною та окупованими територіями відкриваються повністю. Російські війська повністю припиняють стрільбу, покидають Крим, Донбас і всі окуповані ними території. Також Росія погоджується на те, що більше не буде нам загрожувати, погрожувати ядерною зброєю. Далі Україна обіцяє не вдарити по атомним і ядерним станціям Російської Федерації і не завдавати ударів по Росії, якщо Росія відмовиться від свого плану від захоплення України. Для реалізації мирного плану потрібно, щоб в Україні і Росії було демонтовано тоталітарні режими. Для цього потрібно На законодавчому рівні заборонити, перше, владу однієї партії, яка має бути нібито у владі і мати більшість. Також повинні бути демократичні зміни в Україні та Росії щодо недопущення більш ескалації конфлікту. Це означає, що ані Путін, ані Зеленський більш не мають права бути президентом, як і Лукашенко. Всі вони повинні піти у відставку та оголосити конституційну реформу. Суть конституційної реформи – ліквідація поста президента в Україні, в Росії та Білорусі. Також, що мається на увазі? Заборона культу особистості Путіна, Лукашенка, плюралізм та відповідальність влади за свої дії. Саме так, щоб Путін не зміг не виконати ці обіцянки. Путін зможе піти у відставку, але жодних далі він не може назначати і призначати преємників після себе. Мається на увазі, що демократія в Росії повинна бути встановлена назавжди. Саме на увазі західна демократія. В Україні Україна сама вирішить, яка форма демократії буде. Нам подобається націократія. Саме націократія, а не демократія. Стосовно перемовин. Спочатку ми підписуємо щодо припинення бойових дій і постійного миру, а потім домовляємося про інше і наступні кроки. Якщо Російська Федерація не буде виконувати свої міжнародні зобов'язання перед Україною, вона буде нести економічні втрати. І дуже великі. Саме так я бачу майбутнє України, Росії і Білорусі. Стосовно того, що хотіла Росія, щоб Україна не йшла в Є С і НАТО, Україна може це пообіцяти, нікуди не йти. Щодо скорочення чисельності Збройних сил. Україна готова до цього і це обсудити з Російською Федерацією. Але Російська Федерація повинна взяти на себе зобов'язання щодо скорочення не тільки Збройних сил України, але й своїх Збройних сил, літаків, озброєнь, як і Білорусі, і дати повну гарантію того, що двадцять четвертого лютого ніколи знову не повториться. Це юридично можливо зробити так, щоб Росія ніколи нас не обстрілювала. Ніколи. І закріпити це в документі, що при будь-якому обстрілі все це буде зніматися. І будь-який обстріл Російської Федерації буде фіксуватися на камеру з обох боків, щоб не було бажань порушувати домовленості жодній із сторін конфлікту. Саме так я бачу мирні перемовини з Російською Федерацією. Альтернативи цим двом сценаріям нема. Є ще один сценарій. Хтось каже, що мирні перемовини неможливі. Давайте уявімо, що Україні дали цю західну зброю, і вона пішла в контрнаступ. Але загине дуже багато людей, і так звана перемога і кордони дев'яносто першого року не зупинять Російську Федерацію стосовно, підкреслюю, обстрілів українських міст. Щоб зупинити, підкреслюю, обстріли українських міст, селищ, потрібно пройти через перемовини і змусити Російську Федерацію припинити обстріли українських територій, вийти з Криму і Донбасу та окупованих територій. Також в домовленостях потрібно закріпити, що Україна не збирається ані в Євросоюз, ані в НАТО. Також Україна не є загрозою для Росії чи країн світу, чи Америки або інших країн. Але Ніхто не має права, підкреслю, на території України розміщати свої військові бази без згоди українського уряду, а також українського народу через всеукраїнський референдум. Тому введення та постійне перебування військ ООН повинно бути закріплено як гарантія безпеки і буферна зона безпеки між Україною і Російською Федерацією. Також я вважаю, як юрист-правозахисник, що Захід повинен перестати направляти ракети на Росію, а Російська Федерація повинна пообіцяти і не направляти на Захід свої ядерні ракети і сили стримування, і підписати новий мирний договір щодо недопущення нової холодної війни, підкреслюю, досить воювати, вже навоювалась. Давайте підпишемо мирний договір, який буде виконуватися, а не буде декларативним. Як були Мінські домовленості, не виконувалися, та Будапештський меморандум так званий, щоб мирний договір новий виконувався, потрібно закріпити його повністю юридично через ООН, через Верховну Раду України, через Раду Федерації Росії, підкреслю, а також через Білорусь та її парламент. Я вважаю, що диктатуру трьох президентів в Україні, Білорусі та Росії потрібно припиняти. І замість них повинні прийти інші незалежні кандидати. Повинна бути демократія, в Україні буде своя демократія, яка не буде схожа на Захід. Але судді, прокурори в Україні та Росії це все потрібно закріпити в мирному договорі. Будуть обиратися вільно народом, підкреслю, як і мери. Заборона на адмінресурс чи фальшування процесу виборів, чи впливу на вибори.
А також відміна застави, щоб стати мером чи депутатом України, Росії чи Білорусі. Саме так я бачу майбутнє Росії, України і Білорусі. Саме так і ніяк інакше. Але дещо інакше. Майбутнє України я бачу. Конституційна монархія. Дещо інше, ніж просто парламентська форма правління. Ні, не зовсім. За аналогією Англії. Для прикладу, конституційна монархія. Нам потрібна нова реформа державності, перейменування Республіки Україна в Українську державу на підставі нового закону та його одобрення на всеукраїнському референдумі. Нову конституцію нам потрібно не Республіки Україна, а Української держави. Ми готові до суттєвих перемовин не тільки з Російською Федерацією, а з країнами Заходу і західними так званими партнерами щодо припинення бойових дій на території України і постійного миру в Україні. Також стосовно постійного миру хочу наполягти на тому росіянам і українцям, що давайте без злоби чи ненависті сідати за стіл перемовин. Тому що ця війна нікому не потрібна. Вона потрібна вашим правителям. Якщо ви це не розумієте, потім буде пізно. Ваша зарплата за десять років, що в Україні, що в Росії, зменшилася в доларовому еквіваленті повністю. Якщо ви колись заробляли тисячу доларів, зараз ваша зарплата максимум це чотириста доларів. Це максимум. Але нам розказують про те, що потрібно бути патріотом.
України і Росії ненавидіти один одного. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Якщо тобі потрібна вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація теми військового права Т Ц К С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неюридична консультація в темі військового права коштує сімсот гривень. Неюридичний захист. Як захиститися, коли норми права не працюватимуть? Оформлення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Оформлення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з будь-яких норм права господарського, цивільного, сімейного, земельного права, кримінального права і процесу. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує тисячу гривень. Замовляй, тобі це потрібно. Також підпишись на мої соціальні мережі, жми в описі кнопку «Становись спонсором», спонсорувати. Обов'язково підпишись на мої мережі. Вони є детальніше в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал націоналістичний. Якщо ти просто патріот України, також підпишись на мій основний канал, Телеграм та інших соцмережах. В описі до цього відео є перелік моїх соцмереж. Підписуйся, став лайк, репости, пиши коментарі, розповсюджуй відео. Разом ми об'єднаємо всю Україну.